Як правильно прикладати дитину до грудей? Чи існує якась позиція краща або гірша? Чому всі говорять про те, що правильне прикладання – це є запорука успішного грудного вигодовування? Вітаю! Мене звати Олена Мацех, я сімейна лікарка, і традиційно сьогодні ми з вами говоримо на тему грудного вигодовування. Прикладання дитини до грудей є справді запорукою успіху грудного вигодовування. І те, буде воно ефективним чи не буде, залежить від того, наскільки правильно дитина прикладена до грудей. Існує кілька позицій, як це можна робити, всі вони мають свої плюси, свої мінуси, зручні для когось і незручні для когось іншого. Однак кожна з них характеризується тим, що мають дотримуватися певні правила, які саме ми з вами сьогодні будемо розбирати. Перш ніж ми перейдемо до самих позицій прикладання, потрібно визначити, а як ми взагалі подаємо дитині груди. Тобто, чи вона прикладається якось самостійно, чи мама повинна їй допомагати. Часто ми бачимо різні помилки і різні нюанси. Давайте розбиратися. Якщо дитина прикладається до грудей самостійно, мамі не потрібно робити ніяких маніпуляцій з грудьми, якимось чином їй пропонувати. Ми просто прикладаємо, і дитина гарно смокче. Однак бувають ситуації, коли малятко ефективно не захоплює груди настільки глибоко, як би нам хотілося, і мама може зробити певні дії, які їй це полегшать. Наприклад, уявіть собі ситуацію, що ви хочете з'їсти величезний бургер. Вам досить складно це зробити, не стиснувши його. Те саме і з грудьми. Якщо дитина прикладається до грудей, мама може зробити їй з грудей ось таку своєрідну складочку, злегка стиснувши. Тут потрібно бути обережними і не робити це, наприклад, десь близько до ареоли або близько до соска, трошки далі до основи. Таким чином, малятко може набагато ефективніше захопити і ареолу, і сосок, і в мами не буде виникати неприємних відчуттів, і дитина буде ефективно смоктати. Ця техніка носить назву сендвіч, однак вона є не єдиною. Є ще декілька моментів, як ми можемо це зробити. Наприклад, мама може охопити груди знизу і пальцем зверху, і також зробити таку своєрідну складочку. Або навпаки, ось так. Є ще одна техніка, яка називається ножиці. Вона досить типова і багато хто її бачив десь на картинках, коли груди пропонуються ось так. Але вона має декілька нюансів, тому що, по-перше, можуть пальці мами затерпати, по-друге, дуже часто пальці ставляться близько до ареоли, і це може утруднювати дитині захоплення грудей. Уявіть, що маля хоче прикластись до грудей, а тут мамин палець. Тому потрібно ставити пальці ближче до основи, і легше буде не ось так розводячи, а ніби як вгору і вниз. Так буде втомлюватись ваша рука менше. Ми розглянули з вами, як саме подати дитині груди в момент прикладання.
Як же ж відбувається саме прикладання? Давайте будемо дивитися. Зараз ми з вами розглянемо найпростіші і найбільш поширені позиції для годування. Знову ж таки, немає кращої або гіршої з них. Кожна найкраща для мами і для дитини індивідуально. Перша – це є поза класичної колиски. Її часто найбільше люблять, вона є проста, зрозуміла і її багато де показують. Зокрема, якщо дитина прикладається до грудей, мама тримає її на руці, тій самій, з якого боку годує. Тобто, якщо це права молочна залоза, то дитинка на правій руці. Що важливо тут дотримуватися? Знову ж таки, наше прикладання має бути асиметричним, тобто дитина не ось так, а носик дивиться на сосок, тобто нижче. І дитина огортає маму ручкою, животик до животика, тіло на рівній лінії, ніжки огортають маму і таким чином дитина прикладається. Що тут є важливо? Мама може підкласти собі ось тут подушку, під спину подушку і опору під ноги, для того, щоб вони не звисали і мамі було зручно. При годуванні в такій позиції важливо зауважувати для себе, чи не напружується у вас плечовий пояс, чи не затерпає у вас рука. Обов'язково підкладайте собі опору. Ви можете підкласти подушку під дитину для того, щоб максимально розслабитися. Якщо, наприклад, у вас болить рука або руки, або затерпає шия, значить щось не так, розташуйтеся якомога зручніше. Друга позиція для годування схожа до першої, однак має деяку відмінність. Це є поза перехресної колиски. Вона дещо схожа на першу, але має певні відмінності. Зокрема, дитина розташовується біля грудей, і якщо вона прикладається до правої молочної залози, то мама тримає дитину лівою. Ось так. Ми тримаємо голівку дитини за опору. Наші пальці знаходяться приблизно десь біля вушок. Не ось так, оскільки це буде заважати дитині закинути голову назад, а підтримують і можуть нею керувати. Ця позиція є зручною тоді, коли дитина недостатньо гарно керує своєю головою і мама може допомагати їй у цьому. Також ми повинні звертати увагу на те, щоб носик знаходився навпроти соска, а не виглядало це ось так. Дитина огортає маму своїми ручками, і ми допомагаємо їй прикластися. Дуже важливо в годуванні з цієї позиції для того, щоб ви розташовувалися зручно. Подушка під дитиною, подушка під цією рукою. І коли дитина прикладається, то треба розслабитися. Це нам забезпечить опора. Опора під спину, опора під ноги. Якщо ви бачите, що ваша права рука напружена і вона утворює гострий кут, значить вам потрібно розташуватися трішки зручніше і підкласти більше подушок. У цій позиції ми також звертаємо на рівну лінію тіла. Ми звертаємо на те, чи дитина ковтає, чи рухаються у неї щелепи, чи втоплено її підборіддя у груди. Якщо все так, значить швидше за все прикладання є ефективним. Ніжки дитини не повинні звисати.
Вони повинні бути гарно притулені до вас. Ще одна позиція для годування називається біологічна. Вона є проста, вона є зручна для годування дуже маленьких дітей, дітей після народження, і вона є біологічно природньою, тому, власне, звідси її назва. Ви розташовуєте дитину, буквально лежачи животиком на своєму животі. Дитина при цьому гарно розслаблена. Важливо зауважувати також, щоб її ротик не знаходився навпроти соска, це неправильно, а її носик був ось тут. І дитина прикладеться тоді асиметрично, захопивши нижню частину ареоли, вона буде охоплювати вас ручками, розслаблено, ви можете обійняти її, і приблизно це буде виглядати ось так. Дитина знаходиться на рівній лінії, ви гарно її тримаєте. Тут дуже важливим є розташування і комфорт мами. У вас має максимально бути опора під спиною, під руками, під ногами, щоб ви не були напружені, а максимально могли розслабитися. Ми розглянули з вами декілька позицій для прикладання і насправді немає з них якоїсь кращої. Кожна має певні переваги, певні недоліки і ситуації, в яких вона буде доречною. Тому годуйте так, як вам зручно, дивіться, щоб було це ефективно, щоб у вас не виникало больових відчуттів. Якщо малятко набирає гарну масу тіла, ми не втручаємось. Підписуйтесь на YouTube канал Свої рідні, ставте вподобайку, дзвіночок і не пропускайте наші наступні відео.